Замовила я собі отакі от кольори макарунці від Kusakabe. Японська фірма-виробник. І зараз хочу відкрити. Не знаю, правда, з якого боку. Тут на них є номери 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Відкрию, спробую. Дуже мені цікаво, як вони будуть на папері виглядати. До речі, тут написано, кольори називаються Blueberry, Mint, пістація, цитрон, абрикос і фрамбойз. Не знаю, що це таке. Мабуть, щось дуже цікаве. І так, у нас blueberry. Схоже на те, що фарби мають в собі білила, інакше вони б не були б такі гарні пастельні кольори. Хоча дуже цікаві. Яскравіші, ніж я думала. Ну, так вони виглядають. Мені подобається.
Ось так.